Юлечко, доню, чуєш мене? Шукаю тебе в вишині. Кажуть, душа вічно живе, та від цього не легше мені. Я пам'ятаю перший твій крок, сміх дитячий, лагідність рук, твій парфум, промінь в очах і голосу рідного звук. Навіки ти разом з коханим сплелися стежини в одну. Що сталось тоді, в той вечір багряний? Обірвано долі його і твою. Я сумую, я плачу і вдень, і вночі, розмовляю на фото з тобою. Пече мені, доню, як в гирлі печі, ця біль, що просякла журбою. Юлечко, рідна, ти на мене чекай, зустрінемось в зорях, я знаю. Живи в моїм серці, мій світлий розмай, люблю тебе й не забуваю.